Звичайно, чим більший у вас бюджет, тим більше аудиторії ви можете покрити за рахунок інфлюенсерів, але задача тут не прорекламувати в конверсію, а задача прорекламувати в закарбування у свідомості. Так? Тобто пазлики зібрати таким чином, щоб людина почала, якби немов не розуміючи, але хотіти ваш бренд, ваш айтем, тому що це відповідає тому лайфстайлу, який вона або проживає, або до якого вона прагне. У нас велика частина аудиторії дівчат, які прагнуть до лайфстайлу, тобто вони ще не мають такого рівня заробітку, не мають такого рівня життя, але вони можуть доторкнутися, до прикладу, до бренду Бажана і накопичити гроші на ось ту касуху. Звичайно, це точно не та річ, яку вони можуть собі дозволити купляти кожного місяця, але раз на півроку вони можуть на неї накопичити. І це якраз про те, щоб доторкнутися до цього лайфстайлу. Тому я вам бажаю зрозуміти ось цю основну фішку про лайфстайл і почати співпрацювати з інфлюенсерами не з точки зору одна рекламна інтеграція, очікуємо тисячі продажів, а все ж таки з точки зору лайфстайлу та робити не просто рандомний UGC, а робити, правда, цілісну картинку, яка відображається і в вашому контенті, і в вашій комунікації, і в вашому продукті, і в тому лайфстайлі, який транслює інфлюенсер.